Дивина звичайна Verbascum thapsus. Дивина звичайна з латинської Verbascum thapsus, вид роду коров'як родини Ранникові. Родова назва Verbascum походить від латинського barba – борода, що пов'язано з опушенням рослини. Видовий епітет thapsus був вперше використаний Теофрастом для невідомої трави поблизу грецького поселення Тапсос біля Сіракуз. Народні назви: дивина ведмежа, ведмеже вухо, дів, діванна, дівана, дівеніа в'язчаста, дивина повстиста, канделія, хвіст воловий, коров'як, годинник, дрябчак, петрів хрест, котячий хвіст, царська свічка, царський скіпетр, свічка Діви Марії. Згідно з легендою, рослина дивина звичайна захистила знаменитого царя Ітаки Одіссея від чарівниці Цирцеї, яка за допомогою своїх страв перетворювала людей у свиней. Чому їй приписували оберігаючі властивості, стало зрозуміло вже після докладного вивчення складу і лікувальних властивостей трави. Стебло висотою 50-150 см. Прямо стояче, циліндричне, облиственене, густо вкрите суцільним м'яким, сіруватим або жовтуватим повстяним опушенням. На верхівці стебло іноді галузиться. Прикореневі листки черешкові, черешки приблизно вдвічі коротші пластинки. Пластинки від 15 до 35 см завдовжки, від 4 до 10 завширшки. Довгасто-еліптичні, тупуваті, крупно і тупо городчасті. Нижні стеблові листки коротко черешкові або сидячі, довгасті або обернено яйцевидні довгасті. Середні стеблові листки сидячі, яйцевидні, гострі, при основі майже серцеподібні, здебільшого з кожного боку з вушком, іноді коротко не збігаючі. Листки покриті густим повстяним опушенням, зверху менш густим. Верхні листки широко яйцеподібні, з вістрям, при основі з вушками, іноді не збігаючі. Суцвіття – густа, колосовидна кисть, нерідко з бічними гілками. Квітки зібрані по 3-8 в пучках. Нижні приквітки з серцеподібною основою, широко яйцеподібні або яйцевидно-трикутні, інші приквітки яйцевидно-ланцетні. Всі приквітки витягнуті в вістря.
Квітконоси не приростають до осі суцвіття. Квітконіжка першої нижньої квітки в пучку товстувата, рівна чашечці або трохи коротша, 4-9 мм довжиною, при основі з двома приквітками. Квітконіжки інших квіток коротші. Чашечка опушена, шестироздільна, з лінійними вузькими гострими частками. Віночок діаметром 35-55 мм, жовтий з бурими плямами, плоский, колесоподібний, з дуже короткою трубкою і злегка вігнутим, зовні опушеним п'ятироздільним відгином, здебільшого без прозорих точок, зовні обсаджений зірчастими волосками. Вільні верхівки двох задніх пелюсток вужчі і коротші від передніх. Тичинок 5, нитки зігнуті, опушені фіолетовими довгими волосками. Дві передні тичинки абсолютно голі, три задні густо вкриті жовтуватими сосочкоподібними волосками. Пиляки ниркоподібні, розкриваються однією щілиною. Пильовики двох попередніх тичинок удвічі коротші своїх ниток, не збігаючі. Зав'язь сильно опушена, в обрисі широко овальна, з м'ясистими плацентами і численними насінними зачатками. Стовпчик довший від зав'язі, дуже зігнутий, під випуклою приймочкою розширений. Стовпчик при основі злегка опушений, догори товстішає. Цвіте з червня до осені. Плід багатонасінна коробочка. Коробочка широко яйцеподібна, 5-8 мм довжиною, тупа або з ледь помітним шипиком на верхівці. Насіння дрібне з ямчатою поверхнею. Рослина росте у сухих відкритих місцевостях в Європі і Середземномор'ї, в Австрії, Чехії, Словаччині, Німеччині, Угорщині, Польщі, Швейцарії, Албанії, Болгарії, Югославії, Греції, Італії, Португалії, Іспанії, європейській частині колишнього Радянського Союзу, Кавказі, Західному Сибірі, Казахстані, Азії, Туреччині. Зустрічається у більшій частині України, на лісових галявинах, узліссях, серед чагарників, на схилах пагорбів, насипах, у садах, крім Криму. У степу зустрічається дуже рідко. Росте на схилах переважно піщаних пагорбів, в степу, серед чагарників, по долинах річок, також на засмічених місцях поблизу шляхів.
Дивина звичайна містить іридоїди, флавоноїди, похідні кавової кислоти, вербаскозид, алкалоїди, кумарини, стероїдні та тритерпенові сапоніни, полісахариди, ефірну олію, фенолкарбонові кислоти. Віночок містить до 2,5% слизу, сапоніни, сапогенін, камідь близько 11% цукрів, у тому числі 3,5% глюкози, іридоїдний глікозид аукубін, сліди ефірного масла, жири, вільні кислоти яблучну і фосфорну, жовтий пігмент, оцтово-кислий калій і інші солі. Квітки містять флавоноїд гесперидин, каротиноїди альфа-кроцетин і бета-каротин, дубильні речовини, аскорбінову кислоту. Насіння та плоди містять сліди ефірної олії. З давніх часів дивина використовувалась як засіб від захворювань шкіри, горла і дихальних шляхів. Вона уже давно здобула лікарську репутацію, особливо як в'яжучий і пом'якшувальний засіб, так як вона містить слиз, сапоніни, кумарини і глікозиди. Діоскорид, який вважається найвпливовішим поліматом золотої доби ісламу, першим рекомендував її ще 2000 років тому для лікування легеневих захворювань. Ще Авіценна застосовував цю рослину у своїй цілительській практиці. Вже тоді лікар відзначив такі лікувальні властивості трави, як ранозагоювальні, болезаспокійливі, потогінні, антибактеріальні, протизапальні, сечогінні, що зупиняють кров, седативні, протисудомні та інші. Також листки викурювали, намагаючись вилікувати легеневі недуги. Це традиція, яка в Америці швидко передається індіанським народам. Дивина звичайна має пом'якшувальну, відхаркувальну, спазмолітичну дію. Настої трави дивини дуже ефективні при невралгіях різної етіології, дистрофії, гіпертонічної хвороби, атеросклерозі, нервовому виснаженні, нападах епілепсії. Ефективну дію відвари дивини дають і при лікуванні геморою. Настій квіток дивини лікарської застосовують при головному болі, судомах. Для цього одну десертну ложку квіток залити одною склянкою гарячої води, настояти 10 хвилин, процідити. Приймати по 100 мл 3 рази на день після вживання їжі. Одну столову ложку квіток рослини залити склянкою окропу, настояти 1 годину. Пити від гострого хронічного фарингіту по 3 чашки такого настою з медом.
Гострий фарингіт лікують до одужання, хронічний – 2 тижні. Настій при кашлі, коклюші, сильному нежиті зі сльозотечею, задишці, при захриплості голосу, а також як засіб, що заспокоює нервові клітини. 1 столову ложку сухих квіток дивини залити 400 мл окропу, настоювати 4 години, процідити, приймати по 100 мл 2-3 рази на день. Настій від геморою. 1 столову ложку квітів залити одною склянкою окропу, настоювати 30 хвилин. Пити настій гарячим, можна з медом, дотримуючись при цьому овочевої дієти. Вже через 2-3 дні зупиняються кровотечі, а через кілька днів геморой розсмоктується і проходить зовсім. Відвар від зубного болю. 1 столову ложку квіток залити 300 мл окропу, поварити на водяній бані 5 хвилин, дати охолонути. Процідити, додати у відвар чайну ложку солі. Застосовувати для полоскання рота при зубному болю. Відвар для лікування шкірних хвороб, для загоювання ран і виразок. 3 чайні ложки сировини залити 1,5 склянками холодної води. Суміш витримати півгодини, а потім поставити на вогонь і довести до кипіння. Далі процідити і застосовувати для компресів. Відвар на молоці від бронхіту. 2 столові ложки квіток дивини звичайної довести до кипіння в 400 мл молока, варити на повільному вогні 3 хвилини. Укутати засіб та залишити ще на годину. Пити по 200 мл двічі на добу, в тому числі на ніч, з медом по столовій ложці на склянку напою. Спиртова настойка від радикуліту. 1 столову ложку квіток і коріння дивини в суміші залити горілкою 100 мл, настояти в темряві 14 днів. Потім процідити, розтирати хворі зони тіла на ніч. Застосовувати можна регулярно або за необхідністю. Масляний настій. 3 столових ложки квіток дивини і 100 мл оливкової олії помістити в пляшку або банку. Поставити на вікно, щоб потрапляли сонячні промені. Кожен день вміст банки потрібно перемішувати і струшувати. Після закінчення часу настій процідити і зберігати в холодильнику. Цей засіб відмінно допоможе при проблемах з вухами, запаленні вуха, вушного болю, фурункулах.
Мазь від гнійних ран і виразок. 5 частин подрібненого насіння рослини змішати з 10 частинами вершкового масла. Використовувати для розтирання. Протипоказань у дивини немає, однак її слід приймати з обережністю людям, схильними до алергії. Все зілля необхідно ретельно проціджувати через кілька шарів тканини. Навіть невелика кількість ворсинок викликає сильне подразнення шлунку і слизових оболонок. Для виготовлення ліків використовують квітки дивини, збирають лише віночки з тичинками, висмикуючи їх із чашечки. Заготівлю проводять у сонячну погоду і після того, як спаде роса, бажано в першій половині дня. Надвечір віночок в'яне і стає непридатним для використання. Сушать квітки зразу після збирання в затінку на свіжому повітрі, на горищі або в теплому приміщенні з доброю вентиляцією, розкладаючи їх тоненьким шаром на тканині або папері. Сухої сировини виходить 16-18%. Зберігають у металевих коробках або в скляному посуді з пробкою. Строк придатності 1 рік. До недавнього часу рослина входила до складу Державної фармакопеї Радянського Союзу. Крім того, дивина широко поширена і її пошуки проблем не викликають. Офіційна фармакологія давно визнає цей ефект і успішно використовує препарати, отримані з цієї рослини. Відвар з дивини досить приємний і не викликає неприязнь, як багато інших гірких лікарських трав. У традиційній медицині висушені квіти дивини звичайної використовують в трав'яних чаях. Яскраві квіти дивини ваблять птахів і комах, тому сад з раннього ранку буде наповнений щебетом і дзижчанням, а її прекрасні квіти не тільки радують око, але і допомагають поправити здоров'я. Дивина звичайна – хороший пилконос. Пилок з дивини бджоли збирають у великій кількості і іноді суцільно забивають нею соти. Дивина є невибагливою і необтяжливою рослиною. Для нормального розвитку рослині необхідно відкрите сонячне місце. Допускається незначне затінення, але при недостатку сонячного світла рослина буде гірше розвиватись. Ґрунт для посадки повинен бути пухким і легким. У глинистий ґрунт слід додати достатню кількість піску, гравію і торфу. Краще, якщо земля буде мати помірну родючість, тоді дивина може рости на ній кілька років. На поживних ґрунтах вона розвивається гірше і в кінці сезону часто гине. Полив потрібен тільки в посушливу погоду, досить невеликою кількістю води. Між зрошенням ґрунт повинен добре просихати.
Для кореня, який йде досить глибоко в землю, підживитися ґрунтовими водами буде непроблематично. А ось частий і тривалий застій вологи в ґрунті обов'язково призведе до загнивання коренів і загибелі рослини. Підживлення дивини необхідне вкрай рідко, досить одного піддобрення мінеральним комплексом в період цвітіння. Якщо ґрунти родючі, то обходиться і зовсім без удобрення. Щоб дивина прожила довше 2 років, рекомендується зрізати суцвіття до того, як дозріє насіння, або залишити їх, тому що рослина дає самосів. Високі рослини з настільки великими і красивими квітами не залишаться непоміченими в саду. Вона починає цвісти, коли первоцвіти вже зів'яли, а більш пізні багаторічники ще не сформували бутони. Тим самим дивина заповнює паузи в цвітінні. Зарості дивини також використовують в якості фону на задньому плані клумби. Її можна висаджувати невеликими групами серед газону, в рокарії або уздовж доріжок. Насіння довго зберігає схожість і є стійким до заморозків, тому сіяти його можна відразу у відкритий ґрунт, на постійне місце. Роблять це в середині травня або пізніше, коли середньодобова температура на рівні 13-18 градусів. Сходи з'являються через 1-2 тижні. У перший місяць сіянці ростуть дуже повільно, потім розвиваються досить швидко і не вимагають великого догляду. Цвітіння очікується на другий рік життя. Слід пам'ятати, що дивина звичайна легко перезапилюється, тому сіянці можуть сильно відрізнятись від материнських рослин. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.